Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Як ви вже зрозуміли, я знову на дачі і знову продовжую закривати свої чудові помідорчики. Знову приїхала, помідори вибрала, вони чудові, і червоні, і рожеві, і жовті, і всі спілі, і всі красиві. Ну як же їх не закрити? Знову ось це вже я залила кипяточком, знову закриваю своїм методом, який є у попередньому рецепті. Але в попередньому відео мені моя одна підписчиця, дякую їй велике, підсказала закрити помідори без зелені. Ось чотири баночки, експериментую, пробую, закриваю, уже зразу ж і закриваю. Значить, на дно баночки я поклала лаврушку, душистий перець, горошком чорний перець і гвоздичку. Як завжди, по декілька штучок, небагато. Рецепт вона мені написала на трилітрову баночку, але я закриваю у півтора і в літрові. У трилітрові я зараз не закриваю. Так, відкрили, швидше з'їли. Е, значить, я вірю, що це буде смачно, тому що, тому що коли почались воєнні дії в нашому місті, і ми, ми втікли, виїхали в село на дачу, що змогли взяли, що ні, звичайно, тільки дещо взяли. Вся консервація, всі овочі, всі фрукти, все варення, все, все, що закатане, все, що в погребі залишилось там, біля квартири. В нас там ми перевозимо туди, тому що тут не залишаємо, тут ми не топимо, тут ми не, зивом, не зимою не живемо. І, звичайно, перевозимо все туди. І коли ми тікали, ми майже нічого не взяли. І коли їздили в район, і мені стидно було комусь у селі сказати, що дайте мені тих помідорів і тих огірків, а в мене їх там у квартирі дуже багато. Я мовчала, і ми мовчки купляли. То коли ми поїхали і купили ті помідори, і я дивилась, там дійсно були без зелені, там якісь тільки спеції були, але наскільки вони були смачні. І я вже до чоловіка казала: Боже, які вони смачні, тут нічого нема, тут одна е, якась там лаврушечка і перчик, але вони настільки смачні. А тоді кажу, а можливо ми голодні втікли, да воно таке смачне, не знаю, але вони дійсно були смачні і дійсно були без зелені. І я вірю теж цій підписчиці, цій жіночці, дякую їй ще раз кажу, що це дійсно буде смачно. Тому я з задоволенням закриваю неїним рецептом. Значить, ще раз повторюсь, на дно я поклала декілька листочків лаврушки, декілька горошин запашного перцю, штук п'ять-шість горошин чорного перцю, дві гвоздички на півтора літрову баночку. Ну і все. Єдине, Що я ось шукаю, додала від себе ось такий кусочок, це пекучий перчик, я його покришила і він у мене трошки підсох. Ось такий буквально кусочок я поклала в кожну баночку. І ось оцю я теж відправляю, бо тому що ми любимо, щоб трошечки такі остренькі помідорчики були. Це єдине, що я від себе додаю. Далі я закип'ятила воду, заливаю звичайною кип'яченою водою. Ось залила вже всі баночки, прикрила кришечками, ось так, і залишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять. І ось мої помідорки простояли. Зараз я їх буду зливати все в кастрюльку. Вилила рідину в каструльку, каструльку поставила на огонь. І далі я ось уже встигла цей рецепт записати. Під відео я теж запис-, запишу всю кількість інгредієнтів. Е, значить, на трилітрову банку з помідорами. У мене трошки менші банки, тому я тут трошки зайнялась математикою. Але вам я розказую на трьохлітрову банку з помідорами іде шість столових ложок цукру. Ось я вже відміряла, відправляю. дві столові ложки солі без верха, цукор з невеликим верхом ложка. І чотири столові ложки оцту. Все це я розмішую, довожу до кипіння. І ось маринад закипів. Виключаю, розливаю маринад по банкам. Потім закатую, далі перевертаю, накриваю і залишаю так до завтра. Тоді смакуємо смачненькими помідорчиками. Дякую всім за прогляд, ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю, у відповідь до всіх заходжу, прогляди дивлюсь. Всім мирного неба, всім здоров'я, пока-пока, до нових зустрічей!